У четвер в Києво-Печерській лаврі відбулася нарада керівників молодіжних відділів єпархій Української православної церкви.
На зібранні обговорювалися перспективи роботи Української православної церкви у молодіжній сфері. Сьогодні відповідна робота провадиться і на рівні єпархій, і просто активними парафіями. Головні напрямки їхньої діяльності – патріотичний, співпраця зі скаутськими та козацькими організаціями, православними братствами і сестринствами, мистецький – залучення до молодіжних заходів православних бардів, художників, літераторів. Активно розвивається і соціальний напрямок. Юні парафіяни беруть участь у реабілітації дітей-інвалідів, опікуються онкохворими дітьми, навідуються у дитячі будинки. З метою створення нормативної бази для налагодження роботи із молоддю, присутнім на засіданні запропонували розглянути спеціальні документи. Це типові положення про єпархіальні відділи у справах молоді та концепція комплексної цільової програми молодіжного служіння. Павло Форкош – один із їхніх розробників.
По концепції це є основоположний документ, на основі якого повинна найближчі кілька років будуватися робота з молоддю. Звичайно, що це більше такий теоретичний загальний документ. Для його реалізації необхідно прийняти конкретний вже план заходів, конкретні якісь дії. Але вже для цього потрібно, відповідно, щоб була якась структура, там, комісія чи колега, яка безпосередньо буде займатися цією роботою.
Сьогоднішнє наше зібрання покликане якраз допомогти в регіонах роботі з молоддю, щоб ця робота робилася не просто хаотично, а робилася на такому узагальненому рівні. В нас в Ужгороді діє і успішно процвітає молодіжне братство імені преподобного Олексія Карпаторуського. Є певні здобутки, багато чого ми зробили. У нас був міжнародний проведений табір молодіжний влітку, де були представники і Американської православної церкви, звичайно, з Москви, з Білорусі, з Словакії. І багато різних проблем, які ми маємо наразі, хотіли би теж вирішити, що допомогло би нам на майбутнє працювати, робити багато проєктів.
Після обговорення учасники наради затвердили проект концепції молодіжної політики Української православної церкви та проект типового положення про відділ у справах молоді.